Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Українська народна казка Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба і просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От мені хоч забава буде. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку та й співає пісні. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та й вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, і він поїхав. То це їздить він по річці, ловить рибку, годує діда й бабу, наловить та й віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже: «Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити».
Почув Телесик та й каже: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла". Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відпихнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув і каже: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що то не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та стала кликати.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла у хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він їй відповідає: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може. А, та ні, бо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Ой, та ні, бо, каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона і стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч, а заслінкою піч затулив і сам замкнув хату. Заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись.
А Телесик із явора: Покоціться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, та де це? І знову: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покоціться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. А вони далі: Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Івасик і просить їх: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька і їсти, й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть і знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик їх так сильно просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли.
Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно й каже: Сідай. Та й ухопило його на крила, та втомилося сердешне, так низько несе. А змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: А мені? То це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик знову: А мені? Вони й почули. Та що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та, каже дід, то, мабуть, так чувається. Та знову баба: Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені пиріжок. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки отзивається, говорить баба та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли у хату, та такі вже раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло.
Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!